Відсоток захворюваності на сезонні грип та ГРВІ у навчальних закладах Прилук знову збільшився. Минулого тижня він тримався на рівні приблизно чотирнадцяти з половиною відсотків.
Зараз така цифра в загальному по місту доходить до сімнадцяти відсотків. І вчителі, і педагогічні працівники, і обслуговуючий персонал, як шкіл, так і садочків, теж хворіють на сезонні захворювання. І у нас, наприклад, на вчорашній день у нас не було в школах дев'яносто педагогічних працівників, тільки в школах, і близько тридцяти осіб обслуговуючого персоналу.
Збільшилася і кількість підтверджених діагнозів ковід дев'ятнадцять серед учасників освітнього процесу. Ситуація погіршилася буквально останніми днями, розповідає Ольга Колошко.
Хворих учнів на сьогодні одинадцять з підтвердженим діагнозом відповідних, і учителів із відповідним підтвердженим діагнозом на сьогоднішній день шістнадцять осіб.
В управлінні освіти пояснюють, колективи та класи, в яких зафіксовані випадки коронавірусної інфекції серед учнів або з якими працювали вчителі з підтвердженим діагнозом, зараз перебувають на самоізоляції.
На сьогоднішній день у нас на самоізоляції перебувають сім класів. У школах три, п'ять, шість, сім, дев'ять і чотирнадцять. Терміни самоізоляції різні. Хтось вийде вже з понеділка, хтось буде до четвертого грудня вдома, в залежності від того, коли встановлено діагноз, коли останній день хвора особа, учень чи вчитель були на роботі.
У закладах освіти, де на самоізоляцію пішли частини колективів педагогів, складнощі з організацією навчального процесу, а саме із заміною вчителів.
Особливо така ситуація тривожна в п'ятій гімназії, школі номер сім, гімназії номер один. Хоча гімназія номер один вже виходить із цього процесу, появляються вчителі на робо-, на роботі, частина класів переходить на змішане навчання. Частину предметів вивчають діти очно, відвідуючи навчальний заклад, а частину дистанційно вдома, спілкуючись з учителем через засоби комунікації, через гаджети.
Найскладніша ситуація нині у п'ятій гімназії. Там хворіє двадцять п'ять вчителів. Щодо дошкільних закладів, то там без змін. Як і минулого тижня на ковід хворіє один працівник садочка.